Уманський суд відмовив в обранні запобіжного заходу чоловіку, який забив до смерті 23-річного хлопця. Убивство сталося торік біля одного із нічних клубів міста. Злочинця знайшли за кілька годин. Спочатку чоловіку призначили 2 місяці домашнього арешту, потім взагалі відпустили. Чому вбивця майже рік гуляє на волі, дізнавався Антон Страшко.
Пані Тетяна зі сльозами на очах проходить повз один з уманських нічних клубів. Біля нього 8 місяців тому вбили її 23-річного сина Дениса Зеленюка.
Если бы они дали какую-то, ну, то хотя бы вызвали скорую помощь, ребенок бы остался жив.
Напередодні загибелі хлопець разом із товаришем пішов до закладу. Денис пообіцяв матері повернутися вночі, утім жінку розбудив не син, а дзвінок поліції.
Вы должны прийти с нами на опознание, ваш сын погиб. Тяжело, не могу вам передать.
Ось ця камера спостереження зафіксувала усе, що відбувалося біля нічного клубу. Завдяки відео поліцейські змогли знайти вбивцю за декілька годин після злочину. На відео видно, як біля входу в заклад стоять декілька людей. Це Денис та працівники клубу. Між ними виникає суперечка, у яку втручається водій авто. Чоловік завдає удару в живіт, від якого хлопець падає на землю. Потім відтягує його та щосили б'є ногою в голову. Цей удар виявляється смертельним. Після цього сідає в машину та їде.
Ты уже видел, он подымался. Зачем ты его добивал?
У закладі кажуть, розпочав бійку саме відвідувач. У його крові згодом виявили більше 2 проміле алкоголю, а це понад пів літра горілки. Адміністратор клубу запевняє, винуватець трагедії таксист і до закладу стосунку немає.
То ця людина в нас не працювала.
Утім, у соцмережах 35-річний Роман Гузун, якого підозрюють у вбивстві, зазначений як і фотограф закладу. Поліція відразу просила заарештувати зловмисника, утім суд обрав домашній арешт. По закінченні слідства справу передали до суду, проте у перші ж хвилини засідання судді переносять розгляд, мовляв, бракує матеріалів.
На вказану ухвалу прокуратури було написано апеляцію. За результатами розгляду апеляції було визнано, що ухвала Уманського міськрайонного суду винесена невідповідно вимог чинного законодавства.
Попри клопотання прокуратури про продовження запобіжного заходу, Гузуна відпускають. ТСН навідувалася за адресою, де прописаний підсудний. Вдома нікого не було. Апеляційний суд, дослухавшись до апеляції прокуратури, призначив новий розгляд справи уже на початок лютого. З Умані Антон Страшко, Костянтин Богуславський та Денис Савченко, ТСН 1+1.